Привіт усім, з вами Фантом і це огляд на аніме. Ні, не Наруто. Сталевий алхімік! Чому я не зробив перший огляд на Наруто? Ну тому що він багатосерійний, потребує довшого детального аналізу і має як хорошу, так і не дуже репутацію. Що ж?
Це історія про двох братів, котрі пізнали алхімію. Алхімія – це точна наука, щось типу магії, але не зовсім, адже в її основі лежить рівноцінний обмін. Щоб щось створити, потрібно щось віддати вартістю жаданої речі. Та ось коли брати були малі, їх матір захворіла і померла. Альфонс і Елрік вирішили переступити найбільшу заборону алхіміків, а саме воскресити людину. В них це не вдалося, і вони поплатились за це власними тілами. Відтоді вони почали свою велику подорож по країні Аместріс, котра, до речі, знаходиться фактично в стані війни із трьома іншими сусідніми країнами. Варто зазначити, що у тому світі алхіміків не так вже й багато, більшість прості люди, котрі використовують вогнепальну зброю. Едвард вступив на військову службу, адже це дало йому можливість розслідувати справу про філософський камінь. Річ наділена неймовірною силою, і в руках алхіміка вона може перетворювати камінь в золото, воду в нафту.
Давати безкінечний запас їжі, води, дівчат. Е, ну, ви поняли, коротше.
Жанр аніме – пригоди, сьонен, стімпанк. Існує два серіали Алхіміка. Перший – це «Сталевий алхімік» дві тисячі третього року, який має п'ятдесят одну серію, і «Сталевий алхімік Братерство» дві тисячі дев'ятого року. Загалом «Братерство» повторює початок Алхіміка дві тисячі третього року з невеликими змінами, але зовсім іншою кінцівкою і сюжетом в цілому. Як говорила авторка манги Хірому Аракава, вона спеціально зробила так, щоб перший серіал трохи відрізнявся від манги, і вона не хотіла, аби кінцівка повторювалась в манзі і аніме, а отже в версії дві тисячі дев'ятого року аніме вийшло більш схожим до манги. По словам мангаки, вона вмістила багато соціальних проблем у своєму творінні, як, наприклад, важливість сім'ї або результати війни. В аніме небагато сумних, терзаючих за душу моментів, а навпаки багато веселих і смішних, чого лиш варта наркоманія в цьому аніме. Загалом мені сподобались обидві екранізації аніме, тому раджу й вам переглянути як першу, так і другу, причому дивитися їх в такому порядку.
Також існують два фільми, котрі є продовженням аніме. Особисто я глянув обидві серії по два рази і був задоволеним. Хвилинка інтерактиву. Напишіть в коментарях, чи бачили ви це аніме і що про нього думаєте. А я на цьому все. З вами був Фантом і побачимось у наступних відео. Оу.